Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. І сьогодні я до вас з діагностикою енергії місця в контексті того, наскільки вона підходить вам. От. Бо це насправді важлива тема, я прям на собі відчула, наскільки важливо, як енергетика місця, де ти живеш, де ти знаходишся, корелюється з твоєю. І від цього насправді в житті людини залежить дуже багато. І здоров'я, і самопочуття, і ресурсність, і навіть відносини з фінансами, любовне життя і так далі. Це дуже важливо, де людина знаходиться. І якщо навіть подивитись на регіони України, то я відчуваю завжди дуже сильний контраст енергій, переміщаючись по Україні. І, наприклад, от енергетика на Донбасі була для мене прям токсична, була прям отруйна. І коли я звідти переїхала от з початком широкомасштабної війни, я прям дуже контраст енергії відчула, потрапивши на Рівненщину. І була в Криму багато разів, там взагалі своя енергетика, на Харківщині своя, в Запоріжжі своя. І, коротше, я прям навіть результат по своєму життю помітила. Тому цей аспект, на мою думку, дуже важливо враховувати, плануючи переїзд кудись, або плануючи залишитись, де ви є. От. І я вирішила вбити двох зайців одночасно і пропрацювати ще краще нову колоду, яку мені подарували. Я знімала перші враження, таку розпаковку цього подарунку. Тут оракул український дуже автентичний. Ну, хто мене постійно всюди дивиться, ті вже подивилися це відео. Це оракул Альони Райди, українські символи. Ну, хто не бачив, хто зацікавиться, підуть, подивляться на моєму основному каналі Таро ФМ, посилання на який є в описі каналу. Зробимо на три варіанти і продивимося, як впливає, от саме в контексті, як впливає або може вплинути на вас енергетика цього місця, або впливала. Бо ми зробимо на три варіанти, і ви можете загадати десь енергетику місця, де ви жили раніше, там, на інше загадати, де ви живете зараз, а на інше, там, наприклад, місце, куди гіпотетично ви, можливо, би переїхали. Ну, коротше, я думаю, що тут є сенс загадувати на всі варіанти. Якраз ви побачите різницю, і в порівнянні завжди все якби зрозуміліше, аніж просто. Так, такий от оракул красивий, український. Така от книжечка. Єдине, що одразу попереджаю, кажу, що буду зачитувати значення з гайду. Ну, ви можете поставити на прискорення, в принципі, чому ні, на комфортну швидкість для себе в правому верхньому куті в налаштуваннях відео. Можете також поставити кращу якість, бо я тут зараз знімаю не в найвищій якості. Бо тут не так принципово для ворожіння. Щоб економлю пам'ять. Економлю пам'ять на телефоні. Не знаю, може доповнимо, якщо буде незрозуміло, то може доповнимо на якомусь таро. Але, думаю, обійтися оракулом.
Тут, до речі, по кожній карті ще й проходять священні місця українські. Тобто тут для, ну як, авторка для того, щоб передати, розкрити, напевно, більше енергію кожної карти, провела ще й паралелі з якимсь місцем сили в Україні, арканом Таро і руною. Тобто тут дуже інформативні карти, цікаві описи, так що буде цікаво. Залишайтеся тут і поїхали викладати варіанти. Зараз навушник поправлю. Так, варіант перший, другий і третій. А тайм-код буде, як завжди, в закріпленому коментарі і в описі відео. Відкривайте, де вам зручніше. От, ну, або дивіться все, загадуйте, можете натиснути паузу, подумати, загадати щось на кожний варіант. Так, дно тут враховувати не буду, дно колоди зазвичай читаю, але тут воно, я думаю, ні до чого, бо тут можуть бути якби дуже-дуже різні місця. Не факт, що тут буде щось, що пов'язує всі варіанти. Так, ну поїхали. Варіант перший. Наскільки підходить вам, як впливає, або впливала, або впливатиме на вас енергетика загаданого тут місця. Так, а тут, до речі, карти поділені на такі групи. Тут же за основу взята символіка з вишиванок українських. От, і карти поділяються на оця вишивка чорна, червона, червоно-чорна і біла, здається. Це чотири групи, да. І це символізує різні світи і дає теж свою характеристику одразу навіть кольору цього символу. Тут таке от триєдинство, напевно, да, і чорний символ. А чорний світ, а кольори ці символізують різні світа. Світ права, світ ява, світ нава і світ слава. Ну, це язичницька, в принципі, відома концепція світів. Так от, чорні у нас це світ нава. Мудрість і досвід предків десь там, в глибині минулого, підтримка роду, пам'ять поколінь про героїв та їх подвиги. Якщо вишивка червоним традиційно сприймається як любов, то чорним – то журба, туга за втраченим коханням чи місцями, які довелося залишити. Ну, напевно, тут багато хто загадав або землю, на якій народився, ну, батьківщину, да, або малу батьківщину, або дійсно землі, от територію, яку довелося покинути. Або, якщо це не так, то тут у вас може бути зв'язок вашого коріння з цим місцем, навіть якщо ви про це не знаєте. Ну, наприклад, ви загадали якусь іншу країну, а у вас насправді в генах є кров цієї національності, а ви про це й не знаєте. Тут може бути отак. Тобто тут цікавий момент. Тут вже навіть група карт натякає на землю предків, і на предків, або на минуле, на історії з минулого. От такий цікавий момент. І зараз хвилинку знайду Значення в гайді. Так, світ Нава у нас. Карта називається «Смуток». Значення при ворожінні. Вам по силам пройти випробування. Досвід породжує мудрість. Спитайте поради в людини, якій довіряєте. Всі ваші почуття важливі. Смуток теж частина життя. Енергетична подібність. Руна Альгіс, аркан жриця. Ну тут дуже, до речі, сильний у вас сакральний зв'язок з цим місцем. Незалежно від того, чи ви вже там побували, чи ще побуваєте. Так, місця сили в Україні, щоб ви розуміли, про що йдеться, про яку енергію. Буча, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь, Мар'їнка, Авдіївка, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Попасна, Волноваха, Ізюм, Херсон, Куп'янськ, Терни, у мене мурашки побігли, Вовчанськ, Чугуїв, Лиман, Щастя, Кремінна, Лисичанськ, Бердянськ. Проводиться аналогія з такими місцями. Я в шоці зараз. Коротше, це ті місця, які, якщо подивитись на ці території внутрішнім зором екстрасенсорним, будуть виглядати як чорні. Тобто не просто так, саме в цих локаціях відбулося і відбувається те, що відбулося і відбувається. Тобто це енергетика місця, яка має очиститись. От, і у вас прям, да, сакральний зв'язок з цим місцем. Ну, тобто тут може бути будь-яке місце, але для вас це така енергія, і вплив на вас такий, непростий. На картині триєдина богиня, діва, мати і стариця, слов'янські Яга, Лада і Леля. О, Яга, вибачте, Яга, чого це? Я так... Тобто Яга – це богиня стариця, Лада – це жінка, да, зріла мати, і Леля – молода дівчина, діва. Це богині часів війни, ну, в даному випадку, да? Бачите. Так. Ми відчуваємо, що наші боги завжди поряд зі своїм народом на духовному рівні. Юна Леля плаче від безпомічності і німого жаху. Вона богиня весни, що ніяк не розквітне, але сльози, що проливаються над нами дощами, її втішають. Стара Яга бачила багато, вона холоднокровна і мовчазна. Настав час читати молитви і заклинання, ставити свічки за упокій, в тому числі і чорні. Ніхто зі злочинців не уникне кари, так чи інакше. Да, це нам треба пам'ятати. А Лада – верховна богиня, мати всіх богів. Під траурним серпанком вінок з її улюблених троянд зів'яли, пелюстки падають, неначе краплі крові. Картину присвячено містам і селам України, що постраждали від російської агресії і окупації. Про символ. Саме оцей символ. Червона троянда – символ кохання, чорна троянда – символ журби. Цей поетичний український вислів описує і вибір декорування одягу. Сорочки молодих дівчат рясно заквітчані трояндами, а чорні у старших жінок, що вже бачили життя, або в тих, хто в жалобі. А чорні в старших жінок, що бачили життя, або тих, хто в жалобі. Виключенням є борщівські сорочки, відомі густим чорним орнаментом. Легенда про виникнення борщівської вишивки починається з жалоби за чоловіками, що загинули в нерівному бою з татарською навалою. Але з часом такі сорочки стали предметами розкоші і української автентики. Асоціюються більше з землею і чорноземом, а не з смутком. Ой, ну це чорна для вас земля, і це земля пов'язана Для вас от з втратами, болем, журбою, да, смутком, цим таким. І якщо раптом ви тут загадали рідне місто, якийсь регіон, да, який ви були змушені лишити, і думаєте, от, чи повертатись, да, яким тоді буде ваше життя, то ні, для вас це буде важка енергетика. Важко буде вам і вашому життю розквітнути на цій землі. І з одного боку, ця земля і ця енергетика дуже пов'язана з вашим родом, з вашим корінням, з вашими предками. І ви мали пройти цей досвід, але ну, ні, це не та енергетика, в якій вам буде комфортно жити, реалізовуватись, і яка буде впливати от таким сприятливим, благополучним чином на вас. Що б ви тут не загадали? Ну, поганий знак, так собі інформація. Якщо будуть свої цікаві доповнення, вибачте, по цій карті, свої асоціації, обов'язково напишіть в коментарях. Ну і, в принципі, буду дуже вдячна за зворотний зв'язок в коментарях та й за будь-який коментар від 5 слів. Бо це дуже важливо для просування. Ну і, звісно ж, мені цікаво почитати ваші коментарі, як вам відгукнулося. І дякую за вподобайку, за увагу, перший варіант. Переходимо далі. Другий варіант. Що тут? Як тут енергетика місця корелюється з вами, як впливає, чи впливала, чи буде впливати на вас і ваше життя? Дивимось. Ой, ну тут вже щось цікавіше. Тут у нас символ червоно-чорний. Так, а червоно-чорний – це світ Ява або Яві. Так, другий аркан. Теж рід, ключове слово рід. Тобто тут теж з цим місцем ваш рід якось пов'язаний, так чи інакше. Про світ Ява вам зачитаю. Червоно-чорні символи символізують проявлений світ, світ Ява. Матеріальний світ людей, зона розвитку, партнерства і родини. В цьому світі люди проявляються через свою діяльність, він знаходиться між правою і навою, має вплив і тих, і інших енергій. Тобто тут же більш ближче до тіла. Ну, це я по групі карт вам зачитала, а тепер давайте по самій карті. Значення при ворожінні. Якщо є сумніви у виборі справи життя чи бізнесу, може допомогти дослідження власного роду. Вам треба дослідити, зрозуміти, як це місце пов'язане з вашим родом. Можливо, генетичний тест оцей здати на національну приналежність, можливо, свій род якось подосліджувати. Тобто, якщо ви зрозумієте, як саме це місце пов'язане з вашим корінням, з вашим родом, тоді вам буде зрозуміліше, що вас чекає на цьому місці. І тут, напевно, в кожного з вас буде плюс-мінус своя історія, трошки буде відрізнятись, але от розгадка тут ховається, ну, як мені йде на потоку, принаймні. Так, турбота про родичів, спадок. Хтось, до речі, може спадок отримати або якимсь чином в подарунок отримати нерухомість тут, в цьому місці. Ну, або її легко буде придбати, якось так. Так, місце сили. Археологічний комплекс, Кам'яна могила, Запорізька область. Ну, це не говорить, що це десь там має бути, а просто енергія місця. Енергетична подібність.
До речі, я забула сказати енергетичну подібність по першому варіанту, але ладно, значить, це не так важливо. Так, енергетична подібність, руна Беркана, аркан сила. Ну, тут вже ви можете краще, ну, непогано розкритись, скоріш за все, на цих землях, тому що, мені здається, сила на таке запитання, та й Беркана добре на таке запитання, і аркан сила теж, на мою думку. Так, є повір'я, що у кожного роду є своя берегиня, праматір з часів зародження людства. Її ще називають, до речі, Регіна роду. Так. Такою берегинею для України є пам'ятка природнього і історичного значення Кам'яна могила. Або Кам'яна могила, скоріш. Насправді на території пагорбу з брил піщаника біля річки Молочної немає захоронень. В дивному лабіринті з кімнат і схожих на дольмени конструкціях був храм, магічний осередок. Ритуали проводилися в кожному гроті, в кожній печері. Там. Від кам'яного віку до середньовіччя люди залишали на золотистих брилах петрогліфи, символи та малюнки. Це унікальне місце з зображеннями, датованими таким широким історичним діапазоном. Для жителів приазовських і причорноморських степів кам'яна могила була священним місцем. До пагорба серед степу, здалека схожого на курган, мандрували прадавні українські племена – кімерійці, скіфи, сармати, гуни, хазари, половці. Ви можете десь, ваше коріння може тягнутись, до речі, з тих племен. А ще легендарні амазонки! Амазонок вітаю в цьому варіанті, бо у нас же були свої амазонки тут. А пізніше й козаки. Коротше, вітаю амазонки і козаки. <laughs> Я теж з них там плюс-мінус. Так. Кам'яна могила – це місце контакту з пращурами і свідчення нашої древньої історії. Про символ оцей, який тут. Поєднання ліній в об'ємний хрест нагадує нескінченний вузол. Цей символ ніби відлуння древньої вузелкової магії. У вас може бути до неї потенціал. Коли зав'язувалися стрічки чи мотузочки, на щастя вдачу. Також символ нагадує переплетення між собою двох ланок ланцюга, що може асоціюватись зі злиттям двох родів або з поєднанням генетичної інформації. Так, напевно. Тут, коротше, якесь місце, воно, в принципі, оце місце, що ви тут загадали, може стати для вас місцем сили, де ваша енергія, ваша сила, багатьох магічна, якраз розкриється і розквітне. Як у мене от сильніше пішло якесь розкриття сили, коли я потрапила на землю волхвів, да, де я зараз знаходжусь. От реально у мене якесь магічне розкриття пішло. Я й до того магічила, я й до того розвивалась в магії, робила ритуали, вони діяли. Але тут, повірте, я перемістилась і запрацювало якось геть інакше, сильніше, ширше і так далі. Отак і у вас. Тут, да, от ваша особиста сила, ваша магічна сила, ваша, як сильні сторони вашої енергетики тут однозначно розкриються, що, звичайно ж, вам в тому числі спростить організацію життя.
Вашого, тобто може стати краще заробітком, зможете оздоровитися, якось підтягнути здоров'я. Ну, коротше, тут дуже непогано. Але тут дійсно ключовий момент дослідити, як ваше коріння з цим місцем пов'язано. Чия це взагалі земля, яка в нього історія, які там були племена. Це все безпосередньо має відношення до вашого роду, до вашого родового дерева і вашої родової історії. І да, тут непогано б це співвіднести з цим генетичним тестом, про який я сказала на початку. Тут можуть бути сюрпризи, <laughs> несподіванки для вас, про що ви навіть зараз і не знаєте. Ну, а може і ні, а може і знаєте. І да, енергетично це місце зробить вас сильніше, ну тут очевидно. Це не означає, що ви заживете безтурботним, комфортним життям. Звичайно, ні, бо сила не розкривається в комфортних умовах. Звичайно, якісь тут будуть перед вами поставати задачі, через які ви будете розкривати силу, ставати ресурсніше, сильніше, могутніше. От, тобто це не означає, да, що проблем не буде, звичайно, вони будуть. Але ви з ними успішно впораєтесь і станете сильніше. От в позитивному ключі, прошу не сприймати негативно. Ну, тобто, да, це варто розглядати для життя, на мою думку. Будуть ще у вас свої тут асоціації, думки, доповнення. Пишіть в коментарях, буду дуже рада, дуже вдячна. Та й взагалі буду вдячна за ваш зворотний зв'язок, за ваші коментарі і, звичайно, за вподобайку. Дякую за увагу, другий варіант. Переходимо до третього. Що тут у нас? Який тут вплив місця енергетично на людину, яка його загадала? Ой, тут теж щось важкувате, як і в першому варіанті. Давайте дивитись в гайді. Давайте ближче покажу зображення, щоб ви роздивились символ і зображення. Цікаво. Цікаво, зараз подивимось. Це теж світ Нава. Зачитала в першому варіанті, зачитаю тут. Підгрупа карти, да, чорні символи, світ Нава, символізують вони. Мудрість і досвід предків десь там, в глибині минулого. Підтримка роду, пам'ять поколінь про героїв і їх подвиги. Якщо вишиванка червоним традиційно сприймається як любов, то чорним то журба, туга за втраченим коханням чи місцями, які довелось залишити. Те ж саме, як і в першому варіанті, місце для вас непросте, вибачте, місце для вас дуже пов'язане з вашим родом, корінням, з подіями минулого, можливо, минулими втіленнями, чомусь от в цьому варіанті так мені прийшло. Тут ви могли в минулих втіленнях побувати. Це якщо, за умови, якщо ви в цьому житті там не бували, тут якесь нове місце, то ви могли в минулих життях тут побувати. От якісь знакові історичні епохи, часи. Значить, ви там втілювались. І історія там була непроста. Якщо це так, то душа зберігає якісь важкі, отакі, такі складні Травматичні спогади про ці місця. Тут чорна для вас земля і непроста енергетика, але давайте все ж зачитаю з гайду. Буде більше деталей. Так, перший аркан – пам'ять, так і називається. Значення при ворожінні. Минуле, руйнування стихійними енергіями, втрата прив'язок, некеровані зовнішні сили змін, відмова від старих планів. Да, могли ви тут стати десь в інше життя жертвою стихійного лиха. Так, таке може бути. Місце сили, ну, це така енергетична паралель. Печера Вертеба, Тернопільська область. Енергетична подібність, руна Хагалас, вибачте, аркан вежа. Да, от енергії вежі тут ідуть. Руйнівні, травматичні, стресові. От. Якийсь шок там або ваші пращури пережили, або ваша душа в інших втіленнях, щось таке, є такий зв'язок непростий з цим місцем. Так, ну і, власне, опис аркану. Одна з дивовижних речей, що траплялась на території України, це трипільська культура. До речі, може, тут і зв'язок є саме з трипільською культурою для вас, що старша за шумерську і навіть єгипетську. Навіть то я від себе додала. 7 тисяч років тому до теперішньої України прийшло одне з найбільших племен кам'яно-мідної доби. Плем'я почало будувати свої поселення, обробляти поля і розводити свійських тварин, з часом переселяючись на нові території, змішуючись з місцевими. Трипільці мали величезну територію поширення, розташовувались між Карпатами і Дніпром, від Полісся до Чорного моря, також заходили на території сучасних Молдовії і Румунії. А в Румунії аналогічна культура кукутень. Сподіваюсь, правильно наголос поставила. Перед тим, як назавжди розчинитись серед місцевих племен, трипільці залишили безліч свідчень високого розвитку для тих часів свого. Двоповерхові хати, двоповерхові хати, ви тільки вдумайтесь. Поселення мегаполіси, майстерне гончарство і особливий духовний світогляд. От аж захотілося трипільську культуру дослідити мені зараз. Система символів трипільців до наших часів практично не розшифрована, але багато з них продовжують життя в українських вишивках, оздобленні дому та предметах побуту. Одне з найбільш визначних і відомих місць трипільського спадку є гіпсова печера Вертеба або Вертеба, не знаю, як правильно. Напишіть, якщо знаєте. Ймовірно, це було сакральне місце, оскільки в коридорах і кімнатах печери було знайдено безліч посуду, фігурок богинь, а також сліди вогнищ і рештки кісток. Серед знахідок амулет у вигляді голови тура, це такий дикий бик, тварини, що зникла вже дуже давно. Згодом стилізоване зображення бика стало символом трипільської культури. Про символ, сам оцей зображений оцей, з вишиванки. Між прожитим часом та майбутнім знаходиться людина у своєму теперішньому, ніби посередині піщаного годинника. Ага, тут типу паралель з цим піщаним годинником.
Ну, по-перше, перше, що мені тут спадає на думку, що це місце, так, у вас оце, що на початку проговорила, все це, мабуть, вірно. Є сильний зв'язок і такий непростий, пов'язаний з непростими подіями. Або для вашої душі, або для вашого роду, або і для вас в теперішньому житті. І перше слово, яке мені тут влітає на потоці, це тимчасовість. Оце якесь таке тимчасове місце. Однозначно, тут не те місце, де ви маєте жити постійно. Ні, щоб жити постійно, тут занадто важка для вас енергетика і занадто важкі спогади. На рівні родової пам'яті, на рівні душі, на рівні вашої земної особистості в цьому житті, там підкресліть кожне своє. От. Тобто місце це ніби і важливе, ніби як ви мали або маєте тут побувати, але воно тимчасове, постійно вам тут знаходитись не можна. Це буде важкувато для вас і вашого життя. От. Але й побувати обов'язково, от якось так. І тут історія набагато з цим місцем у вас, у вашої душі, у вас як людини, у вас як представника вашого роду. Історія тут набагато цікавіша, тут багато деталей, тут багато нюансів, багато моментів, аніж ви думаєте. Тут теж можна покупатися, щоб от скласти собі картину, бо там, напевно, буде щось цікаве і корисне для вас. Бо, ну, будь-яка інформація потрапляє до людини в потрібний час і не просто так. І не просто так ви зараз це слухаєте, да? Окей? Це треба зрозуміти. Тому тут можна покопати от свій зв'язок з цим місцем, тут може бути дуже багато такого шокуючого. Я от зараз читала про цих трипільців і так думаю, ого, в ті часи двоповерхові хати і мегаполіси, ну ви тільки вдумайтесь. І да, широке якесь глибоке духовне знання. От, так і у вас тут все ширше, глибше і цікавіше, аніж ви знаєте і думаєте. І скласти собі картину буде корисно. Але ні, це не місце для життя постійного. Навіть тут могло статися так, що ви тут опинилися як там тимчасово переміщена особа, або як біженець, наприклад, і якось от застрягли, і по життю все застрягло, і от як ніби живете в якомусь очікуванні, все стало на паузі, і ви живете як в вічному синдромі відкладеного життя. Ну це за умови, якщо ви зараз там знаходитесь. Ну або може це вже пройдений етап, напишіть. От напишіть мені, особливо тут чомусь цікаво, хто тут що позагадував, може я доповню якось в трактуванні. Отак, але це місце тільки отаке, до пори до часу вам підходить, і повторюся, да, воно для вас особливе, ви тут мали опинитись, але якщо ви будете жити в цьому місці, у вас буде все стояти як на вічній паузі. Оцей годинник мені не подобається. Як життя ніби сповільнюється в цьому місці, і сповільнюється в поганому сенсі. Отак, третій варіант. Дякую за увагу, дякую за вподобайку, за зворотний зв'язок. Завжди рада, залишайтесь тут, підписуйтесь, якщо не підписані, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім вдячна за увагу, за будь-яку активність. З вами була Ганна, най прибуде з вами сила, сила місць в тому числі, і сила рідних місць нехай завжди прибуде з вами, де б ви не знаходились. На все добре. Всього найкращого. Пока-пока.